11 лютого погода в Україні почне змінюватись. Нічні морози ослабнуть, вдень все більше областей буде з плюсовими позначками. Знову стане більше хмарності та зросте покриття опадами. Цього дня очікується від 0 до плюс 3 градусів в денні години. Трохи тепліше буде на Одещині. Найхолодніше на Харківщині. На Полтавщині похмуро. Пізно ввечері пройде слабкий сніг. Ймовірна ожеледиця. Температура повітря вдень -1 градус, вночі -11. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. На термометрах +1 вдень. Вночі можливо близько 4 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмари вже зранку вкриють небо. І похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Найнижча температура темної пори доби -6, світлої – +1 градус. До сьогодні найтепліше 11 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2002 року – плюс 6 градусів. Мінімум 1964-го – мінус 25. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.